Здається, що про цей український бренд вже все сказано. Причому давно, але говориться постійно. До того ж, напої заводу «Оболонь» кожен житель України сприймає як частину свого власного життя, без яких немислимі ні будні, ні свята. Та все ж велич задумів цієї найбільшої пивоварні Європи щоразу привертає до себе увагу гурманів, кухарів і гастрономічних оглядачів. Тому пропонуємо вам здійснити захопливу подорож у пивну країну Оболонь. Звучне і самодостатнє ім'я «Magnat» належить елітному пивозаводу «Оболонь», яке вперше з'явилося в дві тисячі першому році. І ось уже два роки, як цей напій преміум-класу отримав новий дизайн пляшки і завоював належну до себе пошану. Досить поглянути на роботу великої дегустаційної комісії заводу, щоб переконатися в тому, як ретельно відстежується якість кожного продукта, і пива «Magnat» зокрема.
Насиченість нуль п'ять, кисень нуль нуль дев'ять, прозорість нуль двадцять один на нуль нуль п'ять. І перший Magnat, і другий Magnat відповідають вимогам гіркота.
А оскільки позиція світової гастрономічної моди залишається незмінною і полягає в тому, що якнайкращим поєднанням є гармонія протилежностей в смаку їжі і напоїв, то нам перш за все варто звернутися до фахівця і навчитися правильно дегустувати пиво «Magnat».
І для того, щоб продегустувати любе пиво, я говорила, що потрібно, щоб був чистий бокал, щоб він був сухим. Це також дуже важливо, щоб він був сухий. І, звичайно, краще, щоб він був холодний, через те, що температура дегустації пива повинна бути десь вісім, від восьми до дванадцяти градусів. При таких температурах найкраще відчувається аромат пива і його смак. Значить, пиво наливається десь з відстані два-три сантиметра, рівномірно, без ривків. І от що з самого початку робить дегустатор? Значить, ми з вами куштуємо пиво спочатку очима. От дивимося на пиво очима. Оцінюємо, ну, це вже я вам говорю як професійний дегустатор, я його оцінюю, прозорість. От коли ми дуже чітко, явно бачимо всі прожилки на нашому пальці, значить прозорість це дійсно хороша. Потім ви зверні-, ми звертаємо увагу при дегустації, як пиво грає. Бачите, виділяються бульбашки вуглекислоти. Яка висота піни? От оце ігристість пива, тут висота піни його яка. Яке воно по консистенції? Ви бачите, що вона така густенька. Е, да, на, е, похожа на сметану, от, от така, будемо говорити, біла, така, яка вона повинна бути. І потім вона потихеньку осідає. І після цього ми з вами повинні відчути його сма-, аромат. От насамперед ми повинні відчути аромат. Да, аромат пива. Значить, що ми до цього робимо? Отак от підносимо пиво такими легкими рухами.
І вдихаємо носом. І тут от ви відчуваєте його аромат. І хмілевий аромат. Я, я різко зараз добре, прекрасно, вірніше, чую хмілевий аромат. Чую його солодовий аромат. Це теж характерні признаки. А я ще роблю отак, для того, щоб відчути всі-всі абсолютно ефіри, там, всі, будемо говорити, ароматичні, да, речовини, які там є. І глибоко вдихаю. Ну і тут уже я вже починаю отримувати задоволення від того, що я відчуваю, наскільки приємно це все пахне. Тут такий букет неповторний, от який створюється на протязі е, трьох тижнів. На заводі він створюється на протязі трьох тижнів. І після того ми повинні з вами, ну якщо дегустатор, то це зробити отак, розігнати пиво по всьому роту, через те, що у нас кожна частинка язика відчуває свої смаки. Да, рецептори розміщені, відчути повністю смак. А взагалі-то, якщо дегустувати в барі, в ресторані, потрібно випити залпом, з задоволенням дві третіх бокала. Да, тільки тоді ви відчуваєте, дві третіх бокала випивається залпом, а після того, як залишається одну третю бокала, ви вже як гурман смакуєте. Кожен ковточок смакується.
Упевнене просування пива «Magnat» по Україні – це цілком закономірна гастрономічна складова успіху нашого ресторанного бізнесу. У найпрестижніших закладах країни п'ють наше пиво. Кухоль холодного напою – це перше, що просить гість, потрапляючи в таке розкішне місце на березі Дніпра, як ресторан «Червона калина». Тут природа немов виконує урочистий гімн весні, а могутній Дніпро в цьому місці настільки прозорий, що вода швидко прогрівається до піску. Отже, пляж ресторану «Червона калина» задіяний з травня по жовтень. Та все ж наступає момент, коли стомлені сонцем гості шукають собі затишне містечко десь у тіні, але на дворі. Навіщо? Щоб замовити кухареві шашлики, а в цей час насолоджуватися смаком улюбленого напою. Недалеко від основної споруди ресторану «Червона калина» затишно розташувався мисливський будиночок. Його можна орендувати і прямо у дворі влаштувати приємне застілля. Щоб воно тривало до вечора, а розмова була безтурботною, варто обмежитися тільки пивом. Воно краще за все угамовує спрагу в досить таки жаркий день і, що особливо приємно, ідеально поєднується із споконвічно українськими закусками.
Вся річ у тому, що пиво «Magnat» зварено з добірного солоду і хмелю, до того ж має двадцять три одиниці гіркоти. І тому цей напій – частина закінченої страви, де особливі якості пива «Magnat» яскраво виражена свіжість, делікатна щільність і приємна хмельова гіркота чудово поєднуються із смаженими на мангалі м'ясом та рибою. Що ж, закони гармонії однакові і для музики, і для застілля, і для пивоваріння. А літо для того і настало, щоб кожен з нас із задоволенням перевіряв це на ділі.